Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо другу серію Майнкрафт виживання на тій самій новій версії. І тут ми вже добули от всякі ресурси кам'яні, я ще за кадром трохи подобував, щоб побистріше було. І сьогодні ми повинні добути діаманти. Я думаю, що в нас це вийде. Нам потрібно зараз спуститися вниз, добути якусь руду, щоб зробити повний сет броні. Ще в мене є тут залізо, зараз щось з нього скрафтим. Щит отак треба крафтити. Получилось, тепер треба меч і остальні інструменти. Все, у нас тепер все є. Лишнє, що нам не потрібно, ми викинемо. А тепер давайте скрафтимо відро. Все. Ну, тепер ще запальничку, але я не буду поки що той кремінь добувати. Все, зараз спускаємося вниз, добувати ще залізо. Там он якісь монстри розбилися. Нам треба блоки, щоб підстроїтися до тої води і в ню впасти. Чуть не впали. А то там блоки якісь висіли. Вон до вода, стрибаємо. Да, конечно, ми дуже удачно стрибнули. Вряд ли ми тепер хоч трохи проживемо тут. Ну, нічого страшного. Хоч вижили зато. Піднімаємося сюди, зараз добудемо тут залізо, потім ми опустимося і діамантів подобуваємо. Ось наше залізо, одна штука. Не дуже повезло. А тут у нас кріпери. Ми їх обізвредили. Добудемо редстоун, хай буде. Все, вбили ще скелета, який на нас напав. Тепер тут, ну давайте спустимося вже. Раз ми сюди пішли, ось до тут залізо є, все. Добуваємо залізо, опять одна штука. Нам щось сьогодні взагалі не везе.
Ну нічого, опускати руки не будемо, будемо далі йти. Тут у нас лава з водою. Ми сюди, певно, а ні, тут ще є проходи якісь. Діамантів ще нема, ну я бачу ще залізо, підемо його добудемо. Тут його вже побільше хоч буде. Все, а тепер... Ого, дивіться, дивіться, там діаманти. Ще й багато їх там. Тільки як це б нам їх добути? Ну, у мене є ідея. Вони в дуже такому прям хорошому місці. Боже, втонем зараз тут з цими діамантами. Ні, ну це діаманти, але ми маємо їх добути все одно. Бо це діамант. Так, де вони? Ондо. Спускаємося зараз. Ні, ну це буде видно довго, це добування тих діамантів. Ну їх там багато дуже, нам потрібно їх добути. Або ні, тут треба взагалі спуститися. Ну то тоді беремо магму і ставимо її, щоб ми там могли хоч дихати. Все, добуваємо. Скоріше беремо. Де ті діаманти? Ось ті діаманти я тут строю. Все, забираємо цей магму цю. Десь отут зараз поставимо. Тепер можемо спокійно розкопати ті діаманти, які я закопав наш ось цим булижником. Кругляком. Все, тепер можна добувати, правда, під водою не дуже удобно це робити. Ну, зато у нас є тепер перші діаманти, у нас це вийшло зробити.
Хто нас бив? Чи це я встав з шифта? Да, це я встав з шифта, як завжди. Добудемо ті останні діаманти і підемо в печеру їх шукати. Був би в мене сет алмазний, то я б по них би не пішов. Наконець-то добули їх. Все, тепер вертаємося назад. Я більше сюди не полізу. Відрили ті діаманти і єлі вижили. Мене ще й павук зараз вб'є. Єлі вижили в тій шахті. Капець, як тут багато монстрів. Ну, нічого. Я, правда, своїм навиком біганням вообще. Так, давайте поставимо пічку, переплавимо хоч то залізо, яке у нас зараз є. Опа, кріпер. Все, вбили. Не взірвав він наші корисні копалини, які ми добули. Ще зараз скрафтимо собі діамантове кайло. Все, ми багаті. Дуже швидко добули діаманти. Якось так даже вообще круто. Так, оце треба сюди взяти. А що ще я взяти хотів, я не помню. Викинемо це сміття. Все, тепер зараз добудемо заодно це золото з лазуритом і спустимося вниз. Там воно є залізо, бачу золото, ну діамантів нема. Ну там далі пройдемо, думаю, знайдемо. Все, наше залізо переплавилося, ще золото закинемо. Ну, там повно монстрів, але ми їх пройдемо, не переживайте. Довго щось чекати.
Забираємо. Тут я вже забрав і тут ще ось до. Остання штучка. Все. А тепер йдемо звідси вниз добувати далі остальні діаманти, які там ховаються. Вотердроп. Як думаєте, вийде? Ну, нам його і не треба робити. Отак просто стрибаємо. О, тут зразу діаманти є. Так, розставимо факела, щоб побистріше тут освітити цю територію від мобів. Ну, получилося, що кріпер швидше подох, чим я думав. Ще оцей зомбі поганий прийшов. Все. Скільки їх тут береться, цих зомбі, повно просто капець. Чи мене зараз вб'ють? Ось тут діаманти були, треба їх добути. Ось. Тільки тут, правда, ще деякі ходять, які мене теж вбити дуже хочуть. Як, наприклад, паук. Ой, тут два діаманта. Може, ще є. О, і ще тут один є. Три діаманта. Прекрасно. І разом з ним ще й золото було. Тут ще оце добудемо, щоб опит отримати, потім будемо зачаруватись. А редстоун, думаю, нам не потрібен. Відправляємося тепер далі шукати діаманти і залізо. А то в нас до цих пір немає ніякої броні, хоч є діамантів. Прям ціла гора. О боже, там ще й відьма. Зараз цього зомбі по-бистрому. З нього ж залізо випало навіть. Та капець, як з ними справитись? Їх ми не зможемо забити, лучше нам втікти від них. Повбивають нас тут. Добуду зараз залізо. Потім ми його переплавимо, скільки в мене вже там штук. О, тож я ж можу зробити хоч якусь броню, а не ходю тут голий.
Яблуків у мене нема, можна було б зробити хоч собі золоте яблуко і вижити тут. Робимо собі нагрудник быстро. Оце то я точний прокакав собі вистріл один. Все, тепер ми можемо ходити. Тепер нас не будуть розстрелювати. Добудемо це. А ні, хай вони там сидять собі. Тільки кріпер до нас втіхаря захотів. Прикольно. Ну ви ж бачили, я ж поставив щит, а воно в мене чогось не засчитало. Я зараз по-бистрому прибіжу. Я вже в цю шахту прийшов. Я не розумію, як я від того кріпера умудрився здохнути. Ще зараз вотердроп зроблю, там дуже нерівно. Ми туди як стрибнемо, я там точно що розіб'юся за секунду. Лучше я простроюся до води. Якесь тут взагалі ненадіжне місце, щоб стрибати в ту воду. Цей блок мені того разу помішав, а на цей раз мені нічого не помішає. А тепер можемо сюди і спуститися і набити цього зомбі. Він за мною буде всеньку дорогу йти чи що? Якийсь вообще поганий. Та що ви мене б'єте безконечно? Скільки їх тут, у них що, спавнер є чи що? Ну, ми ще знайдемо блідий ліс, і тоді взагалі буде круто. Зацінимо фішку цього обновлення. Звідки беруть ті вообще зомбі, мені інтересно. Ну нічого, добуваємо золото і йдемо ще щось добувати, щоб хоч якусь броню зробити, то як бомжі ходимо, у нас ті зомбі луплять. Безнадіжно. Щось зараз переплавимо. Бачу якраз зомбі йде. Прикол який. І там діаманти. Це вони постійно свої діаманти ті охороняють, щоб я їх не міг добути.
Можна їх тепер нормально добувати. Ну, він, правда, всього-навсього один, як завжди. І більше нема. Знайдемо ще колись. О, тут залізо, а це хорошо. Перший раз проблема з залізом, але повно діамантів. Все, я добув залізо. І тепер я зроблю собі всю броню і всіх монстрів наб'ю. Я злодій, який буде бити всяких монстрів. Ну ти, ендермен, іди звідси, я тебе бити не буду. Ти страшний. Бабайка. Що це переплавимо і викинемо оцей мусор, який в нас валяється. Ну я не встиг відійти і щось зробити, як вже зомбі прийшов. Їх тут що, мільйони, мільярди. Ну, зомбі це ще не таке. От он до кріпери, скелети, мене взагалі скелети задовбали в цьому в житті. Вони з того мінігана в мене стріляють. Да, що я це підібрав. Є у нас золото, є залізо. Все, крафтимо броню. Понож є, шлем є, оставився один комплект броні. Золота в нас теж доволі багато. Останнє залізо і робимо собі ті ботиночки. У нас тепер все є, але у нас не хватає скелета. Насправді у нас не хватає запальнички. Я б її зробив би, якби не скелет цей поганий. Ого, зато лук ціленький випав. Представляєте, повезло мощно. І не треба робити.
Іди звідси, зомбі. Ще один іде. Що за нападіння? Зомбі-апокаліпсис. Ну, зато ми хоч від них відбились. Забираємо ті пічки і йдемо далі шукати діаманти. В принципі, нам вже більше і заліза і не треба. Тільки добудемо лазуріт, а то в нас його дуже мало. Майже стак. Стак добудемо і хватить. Та чого ви мене б'єте? Що я вам зробив такого? О, спасибо. Вони зараз вб'ють. Фух, вижили еле-еле. У мене пів хп там чи хп. Та ну це місце, тут взагалі щось бомжатник, та й нічого нема. І скелет, який мене зараз захоче вбити. Ми втечемо. І от сюди стрибнемо, ну там, правда, повно монстрів. От сюди дострибнути ми зможемо, там монстрів повно, а сюди ми не знаю, чи зможемо, там немає їх. Получилося. Так. Ой, ми щось зазнімалися. Вже 20 минут сидимо, знімаємо разом з цими монстрами. Ми щось сьогодні взагалі перезнімалися з цими відео. Я дуже багато їх щось назнімався, цілих 20 минут. Зомбі, піди звідси, божечки. Дай мені нормально відео зняти. Ми вже назнімали цілих 20 минут, я думав, там 15-10 минут знімемо. Якось в нас занадто сильно перестарались. Ну нічого, всім пока, хорошого вам дня, всього хорошого. Пока-пока.